І графічний процесор Rubin. Vera та Rubin розроблені спільно від самого початку. Потім сімнадцять тисяч компонентів об'єднуються на обчислювальній платі Vera Rubin. Високошвидкісні роботи розміщують компоненти з мікронною точністю, перш ніж центральний процесор Vera та два графічні процесори Rubin повністю завершать збірку, здатні забезпечити сто петафлопс штучного інтелекту, що вп'ятеро перевищує можливості попередника.
ШІ потребує даних швидко. ConnectX дев'ять забезпечує один цілих шість десятих терабіт на секунду масштабованої пропускної здатності кожному графічному процесору. D P U BlueField чотири розвантажує сховище та безпеку, тож обчислення повністю зосереджені на ШІ.
Обчислювальний лоток Vera Rubin з повністю переробленим дизайном, без жодних кабелів, шлангів чи вентиляторів, що оснащений BlueField чотири D P U, вісьмома мережевими адаптерами ConnectX дев'ять, двома центральними процесорами Vera та чотирма графічними процесорами Rubin, є обчислювальним будівельним блоком суперкомп'ютера штучного інтелекту Vera Rubin.
Наступний елемент – комутатор NVLink шостого покоління, який переміщує більше даних, ніж весь світовий інтернет, з'єднуючи вісімнадцять обчислювальних вузлів з можливістю масштабування до сімдесяти двох графічних процесорів Rubin, які функціонують як єдиний блок.
Потім Spectrum X Ethernet Photonica.
Перший у світі комутатор Ethernet з п'ятсот дванадцятьма лініями та пропускною здатністю двісті гігабіт з інтегрованою оптикою масштабує тисячі стійок у фабрику штучного інтелекту. Через п'ятнадцять тисяч інженерних років з початку розробки перша стійка Vera Rubin M V L сімдесят два запускається в роботу. Шість проривних чипів, вісімнадцять обчислювальних лотків, дев'ять комутаційних лотків NVLink, двісті двадцять трильйонів транзисторів вагою майже дві тонни. Це один гігантський стрибок до наступного рубежу штучного інтелекту.